Да, на Harley-Davidson з заводу стоять армовані гальмівні шланги. Але це не означає, що власники Harley-Davidson не повинні підписані бути на наш канал і не мати в контактах нашого телефону з підписом «Шланги HEL». Тому що ваші шланги з часом можуть або отак виглядати. От. А власники Harley-Davidson, ну, всі власники мотоциклів хочуть, щоб все було красиво. Власники Harley-Davidson теж. От. Деякі власники піднімають кермо, деякі мотоцикли попадають в аварію, і один із компонентів шланга може бути пошкодженим. Вести шланг з Америки дорого, тому ми пропонуємо заміна частин або всього цільного шланга. Ось, наприклад, ці контури, два контура, один задній, один передній. Ось дивіться, як ми замінили армовані шланги разом з фітингами. На оці. Можна було зробити цільний, але тут на трубці стоїть жабка, тому цю трубку з жабкою ми залишили і замінили лише шланги. Ось так у нас вийшло. На передньому контурі маємо ось такий трійник. Ми теж його залишили, а ось ці шланги до супортів і шланг до гальмівної машинки, до речі, він подовжений, замінили. Так що майте на увазі, ми можемо виготовити нові шланги або, використовуючи от такі трійники ваші, замінити або одну частину цього контура, або повністю всі шланги. Шланги можуть бути в різних кольорових відтінках, все в наявності, всі фітінги в наявності, під 8, під 10, під 11, під 12 болт. От. Так що звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.